Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами моя одна із улюблених сірих колод, скажімо так, чорне таро. Але сьогодні дивимось ми з вами на нашого президента, на пана Зеленського. Не на нього особисте, а на його оточення. Тому що, чесно кажучи, якось так багато коментарів у вас з приводу того, що куди він дивиться, чого в нього таке оточення, хто його взагалі вибирає, чи відповідає президент за своє оточення і так далі, і тому подібне. От, е, значить, я, давайте так, е, предисловие, да? Розклад читаю е, інформацію, це не моя особиста думка. Що б ви тут не почули зараз, ваше право це або приймати, або не приймати, але, будь ласка, образи, наїзди і так далі в коментарях, це залишайте при собі. От, краще просто проходьте повз. Тому давайте подивимося. У нас Зеленський загаданий на короля кубків. Давайте спитаємо про твоє оточення. Хто чи, чи як, давайте. Я не готувалася сильно до цього розкладу, питання не прописувала, тому буде такий собі, знаєте, маленький експромт. Оточення президента, офіс президента, да, от всі ті люди, люди, що працюють разом з президентом. А, чи є серед них зрадники? Ну так, почнемо, да, з таких питань, а далі люди, які при владі, оточення президента, офіс президента, чи є серед них зрадники? Да, є люди-маніпулятори, є люди, які впливають, які через якусь хитрість можуть е, давати якусь неправильну інформацію. Да, такі люди є. Далі давайте питати. О, я ще згадала про ще одну колоду свою. Щас, секундочку, друзі. Девіант Мунт. Ну, якщо будуть питання, візьмемо ще її. Так. Чи Зеленський про них знає? Про цих зрадників? Чи він про них знає?
Ну, да. Тут іде момент, що, знаєте, от е, по магу навіть таке відчуття, що і знає, хто це. Ну, тобто здогадується. Є інформація. Є інформація. Цю інформацію приносять, тобто він володіє цією інформацією. А, чи ти, чому вони досі працюють з тобою? Чому вони досі при владі? Угу. Тому що, друзі, є певний вплив по луні. Це вплив і по силі, вплив е, зі сторони, є певні домовленості, є, м, знаєте, як луна, сила правосуддя – це момент е, маніпуляції зі сторони, момент залякування, момент, е, коли від тебе щось не залежить. Ну, давайте так напряму і спитаємо, чи залежить, чи залежить від Зеленського вибір людей, які з ним працюють? Вибір працівників Офісу президента. Да? Ну, давайте так. Чи залежить від Зеленського? О, випадає король кубків. Знаєте, я вам як скажу, що він тут більше виступає, от, е, щас, по голосу. От вплив, я, ну, розкриваю карти. По семірці Пентаклі це коли людина не може вплинути на процес. От дивіться, семірка – це не про дію. Семірка – це ти коли стоїш і чекаєш. Це коли ти не впливаєш. Рицар Пентаклей, він е, не зовсім про прийняття рішення. Розумієте? Тут таке відчуття, що людей поставили, тобто дивіться, я вплив його розкриваю, він не може впливати на цих людей, на е, вибір людей, які з ним працюють. По вісьмірці мечів це скутість, це коли тобі не можна. Карта, дивіться, це зв'язано, бачите? Він не впливає. Давайте візьмемо іншу колоду і спитаємо, Так. І спитаємо, що заважає вплинути, що заважає, чому ти не можеш впливати, хто тобі заважає? Чому ти не можеш обирати, хто з тобою працює? Тут, знаєте, ще по... Ну, карта вже випала, да, ви бачите. Значить, по рицарю, це, знаєте, як е, щось те, що стосується тебе, ну от особисто, ти вирішувати можеш, але не на рівні короля. Тобто, я так розумію, що є, може, там якісь одиниці людей, які він може назначити, але це не повністю, це не офіс президента, повністю, коли він може вплинути на е, всі посади, які там є. Тобто, ну, ось так. Тому що рицар, це якби був паж, то тоді да. Тому, як сказали, так він і робить. А рицар все ж таки, знаєте, якісь рішення приймає. Тобто, в цілому йому там, ну, в цілому м- умови ставлять, да, але є і ще те, що ти можеш вирішити сам. Тобто, ну, ось так. Значить, ми спитали, що заважає. А дивіться, що заважає. Гра. Гра людей. Тобто йде вплив зовні, який не дає цього зробити. Це є хтось ще дуже, а, я так розумію, впливовий в Україні, хто вирішує, хто де буде, на якому місці працювати. На дні колоди була сімка жезлів. Це коли, знаєте, страх, що ти, що ти не відіб'єшся, що ти не вийдеш, що ти, ну, неможливість, не страх, а неможливість відбитися і а, підкоритися змінам. Да? От, ну, ти не можеш цього зробити. Тобто в цій колоді це потрібно, ну, смиритися. Ось так. Чи впливає це оточення на твоє рішення, на твої рішення? Чи впливають, чи впливає це оточення на твої рішення щодо України зараз?
Знаєте, що я вам скажу? Ні, друзі, майже не впливають. От чесно, майже не впливають. Дивіться, десятка е, мечів – це коли ні, це коли людина, ну, це, це закінчення, да? Тобто, ну, ні, не впливають. А, а тут по колесу фортуни, я зараз його розкрию. Але тут, знаєте, по цій колоді е, важливо е, слухати себе, а не когось іншого. Це так само, як і оцей вплив був у нас. Да? Тут про те, що щас, щас ми розкриємо, подивимось. А це коли м, двійка жезлів не можуть вплинути, тому що немає достатньої, достатнього авторитету перед президентом. Тут, тут не про, тут не про вплив. Тут, може, щось і намагаються, але тут ні. Це, ну, давайте розкриємо це колесо фортуни, про що воно? Ну, про хитрість. Але людина думає головою, дивіться, ну от все рівно він робить те, що він вважає за потрібним. Тут, тут <clears throat> впливу ні, він, він йде від цього впливу, а колісниця в цій колоді – це людина без емоцій, людина, яка живе своєю головою, своєю. Тут, тут не про вплив зовні, взагалі не про вплив зовні. Тому, коли ви е, пишете, що людина винна в оточенні, от у мене одразу виник... Я не вигорожую Зеленського в жодному випадку. Мені просто, знаєте, от осудити ми можемо будь-кого і всіх. Я єдине, що тішуся від того, що майже десять місяців ми, ми вистояли, і ми стоїмо далі, і ми відбиваємо, і у нас, друзі, великі шанси. І ми ще трошки, і, і ми перемогли. Як би не було, давайте дивитися правді у, у вічі. Да, є моменти різні, але, ну, Україна ж стоїть. Це ж не Київ за три дні. Ну, слухайте. Це ж не тоді, коли Донецьк і Луганськ зайшли, і нас, наших там не було, тому що їх вивели просто так. І ще в мене таке, знаєте, одразу виникає питання. А у вашому оточенні, от коли ви звинувачуєте інших людей, у вашому оточенні ви всіх людей знаєте, у вас всі люди гарні, ви думаєте, що за вашою спиною ніхто про вас з дулею в кишені нічого не, не говорить? Я вас умоляю, так не буває. Тут, ну, у кожного є якась таракашка, просто рівень е, впливу різний, рівень відповідальності у всіх людей різний. Тому воно так. Тут, тут десь ми на е, фоні під'їзду, да, сусідів, ми об- обговорюємо це на рівні сусідів з іншими сусідами. А ти знаєш, там той-то, той-то, пішов там то-то, то-то. А тут просто обговорюється на рівні держави. Це не означає, що людина погана, це не означає, що... Ну, будь ласка, давайте навпаки зараз просто будемо підтримувати один одного і нехай влада робить свою справу. Я чітко знаю по розкладах, що будуть викриття. Друзі, ну, от поки чесно вам скажу, от всі отак от розклади, що я роблю, ну от ви подивіться, я не пишу там збулося, збулося, збулося. Ну таке відчуття, що я маю викопувати якусь інформацію, якийсь окремий розклад, який в мене збувся. Просто подивіться ці розклади. Ну все ж іде так, як воно, як, як читається інформація, як розклади йдуть, от інформація, вона, ну, інформація, події, вони так і відбуваються. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Давайте просто е, спробуємо приймати інформацію не так, як нам хочеться, не так, як нам приємно або неприємно. Давайте спробуємо дозволити просто інформації бути. Я е, хочу просто, я вірю, я всіма правдами і неправдами. Я просто розумію, якщо е, ця людина нас виведе до перемоги, то хай веде. Давайте це сприймати так. І не будемо, ну, це зараз некрасиво з нашої сторони, тому що треба зараз підтримка. А всі оці звинувачення, і, і коли перемога буде, коли почнемо відбудовуватися, от тоді будемо про все це розмовляти. А наразі це все не на часі, друзі. Дякую за перегляд. Ще якісь питання, якщо будуть, ви, будь ласка, мені пишіть, тільки я дуже прошу оці ваші образливі коментарі, я вже просто навіть не читати і відповідати не буду, я просто одразу видаляю, якщо ще раз повторюється, відправляю в бан, тому що, ну, це майте совість, це ж просто, ну, некрасиво з вашої сторони. Я ж кажу, що інформація може подобатися або ні, а ображати мене, тому що я її вам говорю, це, ну, таке собі діло. Все, бережіть себе, свої нерви, <laughs> будь ласка, і бережіть Україну. Дякую вам за перегляд.